Це спа у печері. Я думала, це грибова хата. Зараз підійду, подивлюсь, може, там і грибова хата поруч. Тут, а я думаю, що це за локація? Зрозуміла, вони так зробили, що там як світиться ця назва готелю напроти. Цікаво, да? Мабуть, вночі так взагалі це красиво виглядає. Тут такий майданчик, як оглядовий, спа у печері. Соляна купіль, пивна купіль, екопарильна, буркут, дитяча гірка, крижана купіль. Купіль, мабуть, правильно казати все-таки. Так і краєвиди скрізь гарненькі прям. Дуже. Басейни, басейнів, бо скрізь готелі з басейнами. Так, спа у печері, тут, мабуть, чани облаштовані, я так розумію. І ресторація. А, то, мабуть, все-таки там наверху є ось оця грибова хата. Да, це чани так облаштовані. Клас. Слухайте, яка краса. Цікаво зроблено. Це ж дерево.